І завершує перший конкурс візитка хлопці, які завжди на позитиві. Pazitiff, місто Львів!
Ты и я половинки, ты и я две кровинки, ты и я долгих странствий.
Команда КВН «Pazitiff», добрий вечір.
І одразу хотілося б розпочати з претензії до організаторів. Це ваш анонс?
Кінотеатр Довженка сьомого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль. Гратимуть команди «Оптом дешевше Тернопіль», «Від фонаря Ужгород», «Валера», Львів та інші.
Тобто минулого року нас не добрали в фінал, а цього року нас не добрали в анонс?
Тяжко було слово сказати?
Ну і на цій позитивній ноті ми починаємо КВН.
Д В означає вендетта.
Ну що ж, любі друзі, як ви всі знаєте, зовсім нещодавно заборонили будь-яку рекламу цигарок. Отож, випадок біля кіоску. Е, добрий вечір, а дайте мені, будь ласка...
Ви курите?
Да, курю.
Візьміть дві пачки Вінстона.
Що-що?
Дві пачки Вінстона.
І що?
Получиш зажигалочку.
Ну, добре. Дайте мені, будь ласка, дві пачки Вінстона. М? Ну ось. Давай зажигалку.
Ні. Приходь сьогодні в дванадцятій на третій закинутий цех полярону, але сам.
Чуєш, зажигалку, дай мені! Дай мені зажигалку. А наша команда розкрила секрет, як насправді Блохін став головним тренером «Динамо». Делін-делін.
Алло, Блохін? То Суркіс. Чуєш, а ти не хочеш залишити збірну і піти до нас в «Динамо»? То ми домовились? Ну все, давай завтра на десяту.
Що там, Ірочка, доця, хто дзвонив? Боже, що ж ти таке дурне в мене, я не знаю.
А у нас соціальна реклама. Тобі тридцять два, але ти все ще молодий та перспективний. Ти хочеш роботу, але тобі не вистачає відповідних навичок. Футбольний клуб «Карпати» запрошує до основного складу команди.
Чекай, чекай.
З подальшим працевлаштуванням. Досвід роботи не обов'язковий.
А зараз, друзі, уявіть собі, нестандартний випадок в літаку. Ха-ха! Я захопив цей літак, тепер ми летимо на Канари!
Ну, на Канари, так на Канари, та добре.
Е-е-е, мужик!
Та що, та дивись, тут все просто, значить, штурвалу тут керуєш, да? Тут тумблери всякі, тут закрилки там відкривати, закривати, там щось з мотором, я не знаю, розберешся, коротше.
М- мужик, так що я пасажирам скажу?
Пасажирам? Ні, ну я, в принципі, морожену рибу везу. Ну, не знаю, скажи, що я її зрадив. <laughs> Ну а зараз перше вересня у вже знайомій вам школі, в якій навчається лише один учень.
Ну, шановні дітка, я е, дуже рада, що ваш корабель під назвою «Життя» сів на мілину у нашій школі. Ну, подивимося, чи всі є. Гладин, до речі, забула тобі сказати, цього року ти йдеш у нас на золоту медаль.
Джесіка Петрівна, я більше не буду красти. І, до речі, коли в нас вже буде інформатика?
Ну, розумієш, Сергійко, у нас бідна школа, у нас комп'ютерів на всіх не вистачає. От я Макс Пейн третій пройду, тоді може буде інформатика. Забула тобі сказати, нашій школі, до речі, нарешті присвоїли номер.
А який номер?
Просто номер. Була школа, тепер школа номер.
До речі, ви нам обіцяли, що ви нас звозите в Львів на екскурсію.
Ой. Ну, ти маєш п'ятсот гривень?
Ні, маю от п'ятнадцять.
Давай, закрий очі. Значить, в центрі Львова знаходиться оперний театр, виконаний у стилі барокко.
Так, стоп! Я вже так минулого року за п'ятдесят гривень в Київ з'їздив.
До речі, ти білочку в живому куточку покормив?
Знаєте що, ви її бачите, ви її корміть.
Ну, добре. Тоді скажи мені, але так чесно мені скажи, дивлячись в очі. Бо дивишся? Мені нормально з бородою?
Знаєш, Васька, достав ти своїми рольовими іграми вже. Ну а зараз ми покажемо вам, як насправді мала виглядати усім вам відома реклама.
Алло.
Алло.
Ну що, заснули?
Заснули. Ти вже ж тільки що дзвонив.
Та хвилююсь. А дай послухати. Дійсно сплять.
Сплять, мов немовлята.
То бери сокиру і рубай їх. Так, відрубуй їм голови, потім виривай, виривай все пір'я, обсмажуй. Але дай послухати.
Обов'язково. Ну а зараз звичайний вечір в сім'ї звичайного мера Львова.
Люба, е, піду я, напевно, сміття викину.
Та Андрійчику, та не треба, я вже викинула, Андрійчику.
О, піду з собакою погуляю.
Та заспокойся, ти ж втомлений, напевно, я вже гуляла з Джеком.
А салат теж свіжий?
Ну та, сьогодні для тебе на вечерю робила.
Та що ж так в тому місті смердить?
On s'amuse comme des fous, avec la tête en l'air. Oh, on s'amuse comme des fous, c'est tout ce que j'espère.
Folie et sagesse qui connaît l'amour.
Ну і на завершення. Любі друзі, як показує досвід нашої збірної на Олімпіаді, для того, щоб перемогти, потрібно бути або бабою, або боксером.
Отож, стоїмо ми тут зараз перед вами двоє побиті і в стрінгах.
Але чувствуємо, виіграємо вже, виіграємо!
Every day I see your face, I wish it'd stay. Don't even know what made me run.
Команда КВН Pazitiff, ваші оплески для них, друзі.